Торт, повітряні кульки та справжній павук. Дівчину, яка втратила батька на війні, поздоровили з днем народження. Суд Понтія Пілата над Ісусом Христом. В Одесі до Великодніх свят провели пасхальну реконструкцію. Найбільша мапа України з великодніх пасок. На Одещині встановили національний рекорд.
В Одесі відкрили Центр допомоги із захисту прав дітей. Він розташований за адресою Канатна, вісімдесят три, у кабінеті сто три. Туди можуть звертатися люди, які потребують консультацій соціальних та юридичних питань щодо дітей під час воєнного стану.
Це і надання гуманітарної допомоги, це і якщо дитина повернута, скажімо, з депортації, так? А, якщо потрібно буде а, а, відновити чи ізготовити нові документи, а, свідоцтво про народження. Якщо а, свідоцтво про народження було отримано на неподконтрольній території України, тут ми зможемо допомогти а, легалізувати. Ось тут у нас робоче місце для співробітників консультаційного центру, які будуть надавати консультації. А поки батьки будуть, скажімо так, спілкуватися і з'ясовувати питання з нашими консультантами, дитина може, ось бачите, який гарний у нас тут дитячий простір, дитина зможе, скажімо так, погратися, помалювати.
Потреба відкрити центр виникла у зв'язку з запитами людей, здебільшого які виїхали з окупації. За офіційними даними, кількість депортованих Росією українських дітей перевищує дев'ятнадцять тисяч, розповіла представниця Офісу уповноваженого з прав людини Алла Тарасюк.
За неофіційною статистикою російських ЗМІ, це цифра сімсот сорок чотири тисячі українських дітей, тобто дуже велика, на жаль. Наші вороги, я так їх назву, називаються благородним вчинком, але ми чудово розуміємо, що насправді це не зовсім так. Можливо, це бажання певним чином забрати наш потенціал для того, щоб, для того, щоб посприяти якомусь негативному розвитку в майбутньому. Але це можуть бути тільки такі наші певні міркування, висновки, аналізи. Справжні причини знають тільки ті люди, які це роблять. Ми вважаємо, що це злочини, це порушення норм міжнародного права.
Під час відкриття центру відвідувачів не було. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Венеція допоможе Одесі у збереженні культурної спадщини. Відповідний меморандум підписали керівники міст Геннадій Труханов та Луїджі Бруньяро. Останній зазначив, що наразі у Венеції мешкає тисяча п'ятсот українців, тож вважають гарним рішенням підписати угоду про побратимство двох міст. Після підписання меморандуму біля будівлі Одеської міськради відкрили вказівник із назвою «Венеція».
Ми маємо досвід у виконанні реставрації міста. Ми допоможемо Одесі у цій справі. Ми кажемо не тільки про культурну спадщину міста, а також розраховуємо допомогти у розвитку Одеси як порту, оскільки Одеса є портом міжнародного значення.
Идем, хоть подарки примешь. Добрий день, да?
Злат, ми тебе вітаємо з днем народження.
Заходьте сюди.
Е, давай сюди зайду ближче.
Заходьте, заходьте.
Е, щоб ти завжди посміхалася. І я знаю, що в тебе була така мрія. Це буде твоя подружка.
Добре.
Домовились?
Дякую.
З днем народження тебе.
Дякую.
Держи.
Злата Гайдарова з Доброслава святкує свій дванадцятий день народження, цьогорічний без батька. Він загинув на війні два місяці тому. Місцева влада вирішила підняти настрій дівчинці, подарувавши те, про що вона мріяла.
Спочатку я не побачила павука, подумала, що нащо мені тераріум, а потім от, ну, ну це ну, ну, миле. Павуків я люблю. У нас був шустрик, теж павук.
Як ти святкувати сьогодні планувала?
М, Я хотіла просто їсти торт, а сидіти в онлайн, но спочатку на уроках і все. В мене не дуже багато мрій, щоб війна закінчилася.
Подарунок.
Я їх намагаюся в це не втягувати. Частенько їздимо до моря, до нього не пускають, але дивитися здалеку можна. На лиман їздимо, водичка заспокоює. Трошки намагаємося від цього відійти і менше про це спілкуватись. Пам'ятаємо про чоловіка. Чекаємо перемоги. Тільки з цією думкою живемо, що його смерть не задарма.
Це із мультика Лілі та Стіч. Стіч це синій та на мені, а розова я не пам'ятаю ім'я.
Проєкт називається «Подаруй дитині мрію». У Доброславській громаді мешкає п'ять сімей, де є діти, які втратили батьків на війні. Для них також у рамках проєкту збираються влаштувати подібне свято.
Один із проєктів був «Подаруй дитині мрію». Цього року ми обрали цільову категорію – це діти, які втратили своїх батьків на війні. І ми хочемо у цей день зробити цих дітей хоч трішечки щасливішими. Власне, сьогодні було день народження однієї з дитини, це Злата. Ми через маму таємно дізналися, які в неї є мрії. Вона мріяла про павука, вона мріяла про кімнату страху, вона мріяла про е- іграшки. Уже є п'ять е- сімей, в яких є діти.
батьки яких загинули.
Хай щастить, успіху.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
А разве вы не этого пророка встречали с почестями в Иерусалиме несколько дней назад? А теперь жаждете его смерти? Вы можете объяснить мне это безумие?
Вперше після трьохрічної перерви в Одесі провели пасхальну реконструкцію. Під час вистави людям показали події, які сталися більше двох тисяч років тому – смерть та воскресіння Ісуса Христа.
Мы очень рады, что в такой неформальной обстановке мы можем встретиться, пообщаться, а также напомнить друг другу о тех событиях. У меня э, образ э, э, это центурион римской армии первого столетия, то есть конец первого столетия, начало второго столетия. На мне шлем, вы можете латун увидеть, гребень, который говорит о том, о моем офицерском статусе. То есть все, что вы здесь видите, это реконструкция, связана с музеем. Вы можете увидеть типичного римского легионера. То есть здесь лорика сегментата, то есть это такая броня, которая типично носили легионеры. Если у меня офицерский такой наряд, то вот у них вот действительно именно военный. Вы можете увидеть скутум, то есть умбон, и вот э, это щит, его еще называли дверью. Вот этой дверью они закрывались.
Ця роль більш така драматична. Задача Клавдії була переконати свого чоловіка Понтія Пілата, що Ісус не винен в всіх гріхах, в яких його звинувачують. І вона плакала, вона казала чоловікові, що я бачила сон, я бачила видіння, він ні в чому не, не винен, відпусти цього праведника. Ну, буду сьогодні умовляти, ми знаємо, на жаль, кінець, але я все ж таки спробую зробити все, що можна.
Сейчас Пасха. По обычаю, на праздник ты можешь отпустить одного из заключенных. Отпусти Иисуса! Пилат, я умоляю тебя, отпусти Иисуса, Пилат, прошу!
Цьогоріч реконструкцію зробили коротшою, показали сцену суду Понтія Пілата над Ісусом.
Це все виготовляється вручну, тобто силами нашої групи от, виготовляються ці предмети. Деякі речі купляються в спеціалізованих магазинах, ну ті, які неможливо виготовити, або складно, або просто дешевше е, купити. От. Але більшість речей, вона все ж таки от має е, такий рук, е, відбиток наших рук, тобто там е, кольчугу робив е, мій товариш з Дніпра, е, оці всі литво, ці всі речі, це я робив, так як я скульптор. От, меч ще один хлопець зробив, руків'я також хлопець з Дніпра робив. Ну, тобто от ми збираємо такі комплекти максимально наближені, подібні.
Відвідувачі пасхальної реконструкції відреагували на неї так.
Дуже цікаво, що приносять нас у ті часи, щоб ми в очі могли побачити, як все це відбувалося. Також згадати, яку ціну саме Ісус заплатив за нас, за наше життя, за те, що Він дійсно воскрес. І ми дуже вдячні, що маємо можливість бути на цьому святі та все це бачити.
Мені тут дуже подобається, всі костюми дуже гарні. Ти відчуваєш ту атмосферу, яку можна було відчути дві тисячі років тому.
Таку ж пасхальну реконструкцію проведуть і в суботу. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Мапа України із великодніх пасок з'явилася на головній площі міста Подільськ. Усього тут п'ять тисяч дев'ятсот виробів. Їх випікали волонтери, аби передати українським захисникам та захисницям до свята.
Випікали п'ять днів кругло з утра до ночі. Приблизно от перший день п'ятсот пасок, щоб ми мали поняття, як скільки ми маємо спекти і щоб швидше. А потім до тисячі пасок у день.
Готували паски щодня десять-п'ятнадцять людей, зокрема й Світлана Ворона. Розповідає, тісто замішувала спеціальна машина, інша робота розподілялась між волонтерами.
Сказати, що було легко, то я вас обманю. Було дійсно тяжко, тому що робочий день починався зранку, коли починалася, закінчилась комендантська година, це десь часов п'ять, і закінчилось десь без десяти дванадцять, люди нас вже розвозили додому.
Офіційна частина заходу почалася хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих військових. Далі паски освятив священнослужитель. За замірами представників Національного реєстру рекордів України, довжина викладеної мапи склала одинадцять метрів сорок сантиметрів, ширина – сім метрів.
У нас сьогодні відкривається нова номінація. Такої номінації ще не було. І ми маємо номінацію «Найбільша мапа України викладена з пасочок для З С У». В даному випадку, чому ми кажемо, що це нова номінація? Тому що з пасками є дуже багато рекордів. Але пасочки, які поїдуть на фронт, пасочки, які поїдуть до військових, це перше.
Після того, як рекорд зареєстрували, паски розподілили по коробках, які передали військовим.
Вони їдуть всі по різним напрямкам. У нас є список, є замовлення Донецький, Миколаївський, Херсонський.
Это такая підтримка, это как, знаете, весточка из дому. Мы уже больше года находимся вне дома, и понятно, что тяжело нашим ребятам. Они сейчас находятся в самой горячей точке. И вот эти пасочки, что мы загрузили отсюда, с площади, сразу идут к нашим ребятам, которые ждут нас с этими подарками.
Після
Призову, після мобілізації, після того, як людина добровольно пішла у військо, дуже багато речей, які колись були не дуже, не дуже важливими, не дуже, на які не дуже звертали увагу, вони стають зрозумілішими, вони стають важливішими, і це відбувається в тому числі і з релігійними святами. Тому Пасху наші бійці чекають, тому готуються до неї, і тому те, що відбувається тут зараз, це дуже приємно, дуже правильно.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Одещина.
Дві тисячі пасок. Таку кількість великодніх смаколиків приготували для військових в одній з одеських шкіл. Пекли та рахували їх працівниці гуманітарного центру сумісно з викладачами. Перший етап виробництва – приготування опари.
Ми робимо опару для наших пасочок. Це ми дрожжі, молоко, сахар. Це ми замішуємо, воно піднімається, і потім ми додаємо вже в тісто, тісто мішаємо, і виходить така у нас красота для випікання пасочок.
Опару додають до тіста і вимішують близько двадцяти хвилин. Після розкладають у форми.
На цьому етапі ось вже тісто, яке вже воно підійшло, воно вже таке гарненьке. Ми його розкладаємо по формочках, воно буде далі потім ще підніматися, створювати таку велику гарну шапочку. Чому тут? Тому що мені не байдуже те, що відбувається у нас в Україні. І я дуже хочу своєю справою теж допомогти.
Формочки з тістом залишають на сорок хвилин у теплому місці.
Тут наше тісто віддихає, воно підростає, через сорок хвилин ми його відправимо до печі. Для нас дуже важливо, щоб ці пасочки потрапили до наших хлопців, бо в кожній цій пасочці ем, вкладено шматочок нашої душі, любові, щоб вони відчули, що ми, ми з ними.
Це практично фінальний етап, це найвідповідальніший етап, щоб не згоріло. Перші двадцять минуточок стоїть, після провіряємо. Якщо підгорає, беремо фольгою, покриваємо і ще двадцять минуточок. І того через сорок хвилин буде вже готова пасочка.
Поки паски остигають, Олена готує глазур для декорування.
Ми її готуємо із цукрового сиропу та желатину. І ось це ми все підготували, зварили сироп, зараз це все з'єднали і починаємо процес замішування.
Завершальний етап приготування – прикрашання.
Це наразі фінальний етап. Ми тут прикрашаємо дуже патріотично, жовто-блакитним. Сьогодні таке свято, коли ми кожен должен свою якусь частичку донести до нашої, ну, от, до перемоги. І тому я сьогодні це працюємо ми разом.
шістсот пасочок вже поїхало на самі тяжкі наші Фронти. А сьогодні ще тисячу чотириста пасочок теж поїдуть до наших хлопців.
Олена Голда, Святослав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні п'ятнадцяте-шістнадцяте квітня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс трьох до п'яти вночі та від дев'яти до дванадцяти градусів вдень. В Одесі хмарно, можливі опади. Температура повітря вночі плюс чотири-п'ять, вдень дев'ять-одинадцять градусів.